Всім привіт! Мене звати Костя, це канал Навколо Спорту, і сьогодні ми з вами обговоримо перший спортивний змагальний день на Олімпійських іграх та результати наших українців та українок. Розпочнемо ми з вами з найгарячішого – це футбол. Збірна України просто у вольовій якійсь формі і, як на мене, досить неочікувано перемогла збірну Марокко з результатом 2-1. Перший тайм українці провели насправді так досить непогано. Наші були попереду 1-0, потім марокканці зрівняли рахунок 1-1, і в другому таймі, насправді, як на мене, весь другий тайм просто домінували представники Марокко. І якимось дивом після завершення, до речі, основного часу суддя додав ще 10 хвилин додаткових. І просто за 3 хвилини, чи за скільки, за 3, за 4 хвилини до завершення цього додаткового часу українці забили гол. І наші спортсмени перемогли з результатом 2-1, що насправді дуже-дуже покращує їхні шанси на те, щоб вийти з групи. Тепер в останньому матчі, який наша збірна проведе зі збірною Аргентини, нам потрібна буде тільки перемога. Ось, і тому всіх хейтерів, які там мені писали в коментарях, що футбол, що там Україна нічого не претендує, я вірю, що нашим спортсменам по силу в цьому виді спорту боротися за олімпійські нагороди. Тому будемо тримати кулаки та вболівати за наших футболістів на олімпійському турнірі. Ось тепер давайте так трішки по порядку, з чого ми сьогодні розпочинали. В першій половині дня у нас були змагання з дзюдо, де був представник український спортсмен Дільшот Халматов. Він в 1/16 турніру він переміг, вийшов в 1/8, в 1/8 він, на жаль, поступився дворазовому призеру Олімпійських ігор, представнику Казахстану, та далі, на жаль, він свою турнірну, скажімо так, свій турнірний шлях на Олімпіаді завершив. Також сьогодні був одразу фінал в стрибках у воду, так як я і анонсував в попередньому відео. До речі, хто не бачив, подивіться мою реакцію на відкриття Олімпійських ігор. Ось, у стрибках у воду з трьохметрового трампліну у синхронних стрибках в жіночій команді в нас було дві представниці – це Ганна Письменська та Вікторія Кесар. Чи були наші серед фаворитів? Скоріше всього, що ні. Але насправді я, так як і коментатор, я, до речі, дивився в прямому ефірі ці змагання, вірив, що, можливо, при вдалих обставинах нашим українкам буде по силу поборотися за бронзову нагороду, тому що золото, як і очікувано, як і, я думаю, усі просто золоті нагороди в стрибках у воду здобули представниці Китаю. Ось, тому я надіявся, що все ж таки, можливо, при хороших обставинах наші українки зможуть поборотися за бронзову нагороду. На жаль, так не сталося. Наші спортсменки зайняли 7-ме місце. Чи буду я їх хейтити? Звісно, що ні. Тому що в будь-якому випадку я за те, що ми підтримували постійно українських спортсменів та спортсменок, незважаючи на результати, тому що Якщо, наприклад, нам, як поціновувачам та фанатам спорту, прикро, я можу тільки уявити, який просто важкий стан в наших спортсменів, коли вони вже ось на своїй омріяній олімпіаді і не здобувають нагороди. Тому давайте ми не будемо хейтити наших спортсменів, будемо їх підтримувати і, незважаючи, який би результат вони не показали, ми будемо пишатись нашими українськими спортсменами та спортсменками. Тому сьоме місце досить непоганий результат. Да, стрибали вони не дуже, скажімо так, не м'яко кажучи, не дуже стабільно, але все ж таки, як мінімум, той факт, що вони потрапили у вісімку представників усього світу і представляли збірну України, це вже насправді заслуговує величезної поваги. Тому молодці, нехай так відпочинуть, та Ганна та Вікторія собі спокійно готуються до особистої першості. Окрім футболу, особисто для мене сьогодні найнапруженіший момент видався безпосередньо на фехтуванні, тому що фехтування, особиста першість, шпага. Одразу дві українські спортсменки, це Влада Харькова та Олена Кравицька, пробилися до 1/4 фіналу. Це вперше в нашій історії. У нас є хороша, скажімо так, результативна історія українських виступів на шпазі. Це олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна. І тут, насправді, я в своєму прогнозі не розглядав представниць шпаги як потенційних претенденток на нагороди. Але по ходу самого турніру, те, як вони боролися в 1/16, в 1/8, Олена і Влада, насправді це було прям дуже такі емоційні моменти, там, де Олена в 1/8 програвала 14-12 і все ж таки вирвала перемогу 15-14. Як Влада просто супер таких теж. Хоча, до речі, Влада ще досить непогано і відносно легко йшла до 1/4, але, на жаль, на жаль, на жаль, українські спортсменки поступилися в 1/4, але, як на мене, це дає непогану перспективу на командну першість, тому що в нас є Влада Харькова, в нас є Олена Кравицька та в нас є Джоан Фейбі Бежура. І ці три спортсменки, я думаю, що при хороших обставинах, я вірю, що зможуть поборотися за медалі в командній першості. Тому і Влада та Олена, вони молодці, вони показали свій найкращий результат на Олімпійських іграх. Для Влади це була перша Олімпіада, для Олени це вже третя. І той результат, який вони показали, справді заслуговує величезної поваги. Тому вони молодці. До результатів українських спортсменок в академічному веслуванні. Збірна України вийшла у фінал в жіночій парній четвірці на дистанції 2000 метрів. У своєму кваліфікаційному заїзді збірна України показала другий результат. Перемогли там представниці Нідерландів, і українки одразу напряму, без додаткових заїздів, потрапили до фіналу. Що тут, скажімо так, неочікуваного, це те, що чинні олімпійські чемпіонки, представниці Китаю, не одразу вийшли в фінал, вони посіли третє місце, вже в додатковому заїзді, через додатковий заїзд вони потрапили у фінал. Я тут прогнозував нашим українкам медаль, І я все ж таки, навіть дивлячись цей заплив, я вважаю, що нашим українкам по силу поборотися за нагороду. Як мінімум за бронзову нагороду, так точно. Як станеться, будемо вболівати і чекати фінал. Сам фінал відбудеться у середу, 31 серпня, тому обов'язково будемо його дивитися разом та вболівати за наших спортсменів. Переходимо з вами до новин спортивної гімнастики. Сьогодні відбулася вже кваліфікація в чоловіків, де ми покладаємо найбільші наші сподівання на медалі українських спортсменів, провели свою кваліфікацію в командному турнірі. Чи провели впевнено, я не скажу, тому що розпочали насправді українці досить так посередньо, тому що перший снаряд це в нас була перекладина, і насправді, як на мене, виступили там дуже і дуже невдало. Далі наші зібралися з силами і все ж таки показали свій клас та свою майстерність, тому в фінал ми вийшли однозначно. З яким результатом ще поки що важко сказати, тому що ще і досі тривають кваліфікаційні змагання, але те, що наші українці в фіналі, це точно. Ось, що ми ще маємо по завершенню кваліфікації. Перше, це Олег Верняєв та Ілля Ковтун однозначно потрапляють в фінал в індивідуальній першості. В принципі, тут ніякої несподіванки немає. Далі, опорний стрибок, де в нас Назар Чепурний та Ігор Радівілов теж потрапили в фінал. При тому тут, я коли робив прогноз, я все ж таки більше ставив на Радівілова, але як показала кваліфікація, Назар Чепурний має більші шанси на нагороди. Якщо здобудуть вони обидва, я буду просто на сьомому небі від щастя, тому вони будуть молодці. Ось, що в нас ще з потенційних фіналів? Це те, що Ілля Ковтун пройшов у фінал в вільних вправах. На паралельних брусах пройшли фінал і Ілля Ковтун та Олег Верняєв. До того ж, Олег навіть показав кращий результат, ніж Ілля Ковтун. Звісно, що ж домінували там представники Китаю та Японії. Ось, але і в Олега та в Іллі, я думаю, що хороші шанси будуть там поборотися за медалі. Також Олег Верняєв потрапив у фінал у вправах на коні, де теж будемо вболівати за нашого спортсмена. Тому, в принципі, якби неочікуваностей прям таких немає. В всіх фіналах, де наші потенційно мали проходити, вони пройшли. До речі, як заявив сам Ілля Ковтун вже після кваліфікації, що він завжди себе так почуває досить напружено саме в кваліфікації. Тому я сподіваюся, що наші українці так трішки заспокояться, тому що шанси в нас насправді тут дуже і дуже хороші. Ось, тому будемо вболівати за наших українських спортсменів. Фінал відбудеться вже дуже і дуже скоро, в понеділок, тому будемо тримати за них теж кулаки. До новин стрільби. На жаль, не потрапили в фінал ні Павло Коростельов, ні Олена Костевич. Хоча я Олені теж пророкував нагороду, можливо, в міксті вони зможуть зачепитись, але, на жаль, вони показали результат, який їм не дозволив потрапити у фінал. Звісно ж, прикро, але я думаю, що і для Олени, і для Павла це не остання олімпіада, тому що в стрільбі тут немає прям таких вікових обмежень, як в тій, не те, що обмежень, але, скажімо так, рамок, як в тій самій гімнастиці. Тому я думаю, що Олена ще буде виступати на багатьох олімпіадах. Ось, і будемо вболівати за неї безпосередньо в міксті.
До новин тенісу. Отже, що ми маємо з вами на сьогодні? Еліна Світоліна стає олімпійською чемпіонкою в одиночному розряді тенісного турніру на Олімпійських іграх в Парижі. Я не зміг договорити, тому що аж сам аж засміявся. Це, можливо, один із моїх снів і таких з... Я буду як професор з віщування в Гаррі Поттері. Ось, але давайте вже серйозно. Безпосередньо до новин тенісу. На жаль, сьогодні українські спортсменки не зіграли жодного свого матчу, тому що в Парижі, так само як і вчора під час церемонії відкриття, увесь день лив дощ. Тому всі змагання були тільки під критим кортом. Там виграла Швьонтек, виграв Новак Джокович, виграв Алькарас, виграла пара Алькарас і Надаль. І, по суті, все. З такого епічного це все. Українські спортсменки не зіграли, будемо вже вболівати за них безпосередньо завтра. Я ще не бачив розклад гри на завтра, але мені здається, що і Світоліна буде теж завтра вже виступати. Тому будемо вболівати за українських тенісисток, тримати кулаки за українських спортсменів в наступному змагальному дні. Я нагадаю, що це огляд першого змагального дня на Олімпіаді 2024. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, які змагання ви сьогодні дивились, що вам сьогодні запам'яталось, які, можливо, неочікувані та очікувані спортивні результати ви сьогодні побачили. Також, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео та не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступного відео. А відео в нас будуть зараз з вами протягом цих 2 тижнів виходити дуже і дуже часто. Я дякую вам за перегляд цього ролику та до зустрічі в наступному відео. Пока-пока. Вболіваємо за українських спортсменів. Україна найкраща в світі. За нас. Все.
The main event.